Дорога виходить прямо на окупований нині Донецьк. Саме з нього росіяни запускають безпілотники. Частіше за все це ланцети.
Повз знищені ворожими атаками автівки та будинки поліцейські загону «Білий янгол» вкотре їдуть рятувати людей. Цього разу їхній маршрут пролягає Мар'їнською громадою на Донеччині.
Там понад десять дітей зараз на даний момент знаходяться. Люди звикають на даній території до обстрілів, звикають, вважають, що це не так небезпечно.
Про допомогу в евакуації з села, що близько до лінії фронту, поліцейських попросила місцева жінка. Наважилась залишити рідний дім та виїхати в більш безпечне місто разом з трьома дітьми.
А ну так. Не тяжело? Подойдет на Сашу.
А вы куда, в Днепр едете?
Винница.
А кто в Винницу у вас?
Сестра.
Сестра и наши братья и сестры. Двоюродные.
Так а что раньше не выезжали?
А не хотели, не было времени.
Поліцейські доставили родину до залізничного вокзалу Покровська. Звідти вони вирушили на Вінниччину.